Ви були свідками, що суд протягом п'яти-семи хвилин зачитав тільки результативну частину. Саме це він міг зробити вчора ввечері і поставити брудну крапку в брудному процесі. Але тим, хто організував, хто замовляв цей процес, їм було дуже важливо, щоб вирок Луценка оголошували саме сьогодні, в річницю Помаранчевої революції. Мабуть, від цього вони отримують особливу насолоду, коли в річницю Помаранчевої революції оголошують вирок Луценка, коли в в'язниці знаходиться Юлія Тимошенко. В цей же час, безумовно, Віктор Ющенко знаходиться в подарованій йому Януковичем державній дачі. Шановні друзі, ви знаєте, що ті, хто сьогодні радіє цим вирокам, вони не розуміють, що тоді на Майдан вийшли не тільки політики, вийшли мільйони наших громадян. І саме сьогодні мільйони громадян зробили свій висновок відносно тих, хто робить з нашої країни реальну руїну, хто знищує Україну. Все одно вирок буде оголошений тим, хто сьогодні робить ці процеси, тим, хто сьогодні перетворює Україну на анклав тоталітаризму. Вирок буде зроблений їм. А ті ідеали Помаранчевої революції, які стосувалися незалежної, сильної, могутньої, прекрасної України, вони живуть і вони переможуть.